2449, 2249 також страдають з флешками. Я не зовсім до кінця розумію, що ви маєте тут на увазі, оскільки якщо страдають з флешками, тобто люди беруть туди і флешки запихають, так, замість ставити реєстратора. Ну тут насправді два варіанти. Тут треба максимально людям пояснити, які плюси і мінуси вона має з флешками, і які плюси і мінуси вона має з реєстратором. І тоді людина сама вирішує, що їй важливо. Чи там переплатити 100-150 доларів і взяти реєстратор, який вона буде мати мінуси, і які буде мати плюси, наприклад, з тими самими флешками. Це вибір суб'єктивно кожної людини. Не можна сказати, що щось є гірше, щось є. Це все в залежності від задачі, але насправді 2449 і 2249, може, ви мали насправді іншу історію. Може, вони з флешками страдають самі як камери. Якщо як камери страдають, а не люди в цьому випадку, тоді там дійсно це є проблемні моделі, які мали, якщо там буде старіша прошивка, вона мала проблему таку, що флешки, ну, з флешками ці моделі паршиво працюють, але щоб вони працювали нормально, бо деколи є людина, яка каже, дайте мені одну камеру 2449, а в дальнішому я собі зараз тимчасово поставлю на флешку, але в дальнішому я все-таки поставлю собі реєстратор там на 8 і ще там 7 камер докуплю. Ну тоді людина бере там просто одну на флешку. Вот, але щоб та камера нормально працювала, потрібно обов'язково скачати останню прошивку, залити ту прошивку, і після чого обов'язково зробити в камері, тобто зашити її, і після чого зробити її в дефолт. Коли ми зашиємо і скинемо в повний дефолт, а скидання в дефолт, ну, являється також обов'язковим пунктом ці всі ситуації, тоді все буде у вас працювати нормально, і камери, такі як 2249 і 2449, також нормально і гарно працюють на флешку. Так що підписуйся на канал, щоб теж все знати.